Вітаю вас на своєму каналі. Я знову з вами. Дуже довго якось не вдавалося мені випустити це відео. Але всі перешкоди подолані, <laughs> тому я сподіваюся, вам сподобається і ви залишитеся задоволеними. Але ви лишень погляньте, яка прекрасна золота осінь навколо. Лише заради цієї краси варто зупинитися і озирнутися. Це просто вражає. Я не знаю, я щоразу проходжу і не можу намилуватися. Подивіться на ті кольори. Зараз помітно похолодало, але це золото в природі дає трохи тепла. А у сьогоднішньому відео ми трошки займемося побутовими справами, а також приготуємо смачнющий грушевий пиріг. Дуже його рекомендую, він простий і надзвичайно смачний. Не пожалкуєте. Авокадо. Нормально? Це мій сніданок сьогоднішній. Яєчко, хлібчик підсмажений, авокадо і перчик. А Маркові, здається, авокадо зайшло. Ні? Він же їв, але щось кривиться. Що таке? Повимаськувався? Здається, у мене вже немає одного тостика, так? Марко? У мене є один тостик уже, яєчко, авокадо і перчик. Теж не зле, правда? У нас тут випадково організувався осінній куточок. Прийшли з садочку, поставили грибочок. І до гарбузиків, і такий прямо зауважила. Стоять гарбузики, тепер грибочок. Кумедно. Потрібно посортувати ось цю купу дитячих заколок, резинок, гребінців. Я сьогодні зранку не змогла зорієнтуватися, де тут що. Вивернули просто і зібрали все в коробку назад. Марко мені допомагає. Завдання ускладнюється. Дивіться, як ми постригли хлопчика нашого, бо такий вже був патлань, такий вже був кудлатий. Марко, ти гарнюня? Так, добре. Я навіть не знаю, як я маю це організувати, бо вже порозтягувалося повсюди. Збирай туди.
Якщо чесно, я не знаю, чи ця місія виконана, чи не виконана. Бо я збираю, все це розбирається по-новому, але щось та й рухається потрошки. Окремо розчіски, бо я завжди їх шукаю. Окремо у нас такі силіконові. Сюди у нас пішли резиночки, які більш-менш тугенькі, такої середньої тугості, можна зав'язати невеличкий хвостик. Ну, великий навряд. Тут у нас такі міцні, якими можна зав'язати хвостика самостійного. Тут у нас різного роду банти. Так зручно, я просто знаю, що банти у нас тут бантики, банти. Тут у нас резиночки, які мають якісь квіточки на собі, ягідки, фігурки. Ще такі є дрібнесенькі резинки, які куплені були набором і які жахливо тримають. Тут чомусь ще не викинула. Часом використовую, але дуже зрідка. Вони майже не тримають, дуже сильно розтягуються. Такі резинки, ну, такі об'ємніші. Якісь така, така, така. Різні фігурні. Ось такі. Ну, зазвичай ми їх вдома носимо. І заколочки. Зараз теж їх кульочок якийсь складу. І ще частину заколок Марко викинув. Ну, але загалом, враховуючи те, що я збираю, він викидає, я майже впоралася. Ще є такі резиночки силіконові, які, ну, дуже дрібненькі. Що? Такі малесенькі, малесенькі. Ось так у мене посортувалися всі причандаля для кісок, для волосся. Мушу закривати на такі пакети міцно, бо якщо я заплітаю Елію щось відкрите, то все відразу Марко розсипає. Просто розсипом на підлозі. Додаткова робота. І потім ми щось не знаходимо, звісно. Привіт!
Якийсь такий день, що не хочеться нічого робити. Настільки сіра осінь за вікном, якась така холодна. Вийшла тільки що з річі погуляти, і реально холодно. Я до того часу ходила у легенькій курточці, бо коли я й виходжу з коляскою, зазвичай в мене сидить двоє дітей, мені їх штовхати, мені жарко. Але, мабуть, сьогодні я вдягну теплішу куртку, бо холодно. Поки в мене малий спить, хотіла би помити духовку. Постійно відкладаю цю роботу. Бо хочу і так помити, щоб не просто всередині помити, але і дверцята. Їх треба трошки розібрати, там те скло витягнути. Буду використовувати ось цей засіб. В принципі, якщо не сильно брудно, то він справляється. Я сподіваюся, що я не надто сильно запустила ту духовку і я зможу все швидко відмити. Ну і що мені його вистачить, бо я давно його купила і використовую переважно на сковорідки, щоб відмити. Він непогано справляється. Знову ж таки, якщо не запустити все це. Зберігаю тут дві сковорідки. Ну, трохи брудненько. Хочу помити і ось це. Це більш-менш чисте, але є теж щось нагорене. Ви теж годинник не міняєте? У мене не 18 година зараз, тільки перша дня. Не міняю, бо у нас вимикає світло і постійно збивається. Блокую від малого, бо вже все включає. Так, духовка у мене брудненька. Зараз ми її включимо на розігрів. Включимо її на 50 градусів, щоб була тепла. І я хочу помити скло, бо воно всередині брудне. Засіб вже починає діяти, коричневі плями з'являються. Роз'їдає жир нагорілий. Буду мити два скла у ванній. Поставила під низ стару футболку, бо скло доволі гостре, щоб не так дряпало ванну. Бо, напевно, тут і жир, і все. Давайте подивимося, що в мене тут. Працює засіб. Його трошки потру.
Там залишила, а за цей час я помию решітку. Це решітку я помила. Все чудово відмилося. Взагалі без зусиль, але вона і не була сильно брудна. Зараз я помию оце деко. Воно, мені здається, теж відстало. Не мала баба клопоту, вирішила здерти наклейку. От до того часу вона мені не заважала, а сьогодні вона мені заважала. Коротше, тепер треба це віддраїти. А у мене прокинувся помічник, тому я... А ні. Тому мені треба швидко закінчити все, що я розпочала, що я не закінчила, і швиденько усунути всі небезпечні явища, які тут можуть бути, бо уже всюди лізуть. Не можна туди. Мені лишилося скло швиденько ще раз помити і протерти, і вставити його в дверцята. А тут я теж його промию, це деко. І вже буду завершувати, бо все, я вже нічого не можу робити. Так. Так. Духовка моя чистенька, інспектор, правда? Перевірив? Перевір. Ну, давай подивимося. Гарненька, сяє. Всюди чисто. Ми тут тільки повернемо деко сюди. Давай. Поставимо форму. Закривай. Можеш? Так, ще цю наклейку треба відліпити.
Змогла цю етикетку, цей клей забрати тільки розчинником. Пам'ятаєте, садила я авокадо. Ну, я не знаю, чи я покажу, бо це ж руки загребущі. І одне авокадо впустило корінець. Треба пересаджувати його. Друге авокадо. Не бачу, не хочу колупати. Нехай. Я знаю, коли вони пускають корінці, то дуже швидко той корінь росте. Треба оцей буде пересадити, а на його місце в мене є ще одна. Ти образився? Не дала мама взяти? Ну, не ображайся. У мене ще одна кісточка є. Тобто можна не замочувати у воді. У ґрунті вони теж нормально пускають корінці. Головне, щоб він був вологий. Купила в Аврорі ось такий футлярчик, теж органайзер для зберігання бісеру. Мені потрібно навести лад своїм бісером, він трошки там порозсипався, і мені треба його посортувати. От, купила, але йолки-палки, це нереально відкрити. Хі-хі-хі. Боже, як воно... Коротше, не рекомендую, його надзвичайно важко відкривати. Можна нігті поламати, а то й зірвати. Відкривається, але важко. Хочу поділитися ідеєю, що можна приготувати на обід або вечерю. Я відварила попередньо рис, і у мене така от упаковка була овочів. Саме цю суміш овочів я дуже люблю. Вона якась така збалансована, класна, смачна, ну, на мій смак. Тому їх трошки підтушила і вже закинула готовий рис. І гарнір готовий. До цієї страви приготувала також швидкі курячі відбивні. Подавала з солоним огірочком. Смачно. А зараз ще одна швидка і дуже смачна страва. Це грушевий пиріг на основі тіста філо. Для цього ріжемо груші. У мене тут пішло майже 3 штуки. Готуємо також сир камамбер, ріжемо шматочками. Форму для запікання змащуємо маслом і починаємо викладати тісто філо. Я беру в АТБ. Беремо окремо кожен листочок тіста філо і складаємо такою гармошкою. І кожен фрагмент один до одного складаємо у форму.
Важливо робити це вже тоді, коли тісто постоїть при кімнатній температурі і розморозиться. Тому що коли його робити замороженим, воно буде крихке і буде сильно ламатися. Після цього тісто потрібно змастити маслом. Масло розтоплюю в мікрохвильовці і не шкодую його. Далі у тісто, як бачите, на відео вставляю порізані груші. Грушу можна різати як дрібнішими шматочками, так і товстішими. Все залежить від вашого настрою, від вашого смаку і взагалі як карта ляже. Також у пиріг уставляємо порізаний сир камамбер. Можна додати і інший сир, у мене був тільки камамбер. У мене була тільки упаковка 180 грамів, але ви знаєте, можна дати і більше, якщо маєте, не жалійте. Згори посипаю цукром і поставила випікати. Направду, це був перший варіант. Цей пиріг я пекла уже неодноразово, але за останній тиждень я робила двічі. Один раз, так як я показала, а другий раз я робила із заливкою. Без заливки він виходить більш сухіший, не сухий, але такий більш структурований. Дуже смачно і в одному, і другому варіанті. При другому варіанті робиться заливка. Я взяла 2 яйця, залила молоком, додала цукру. Я побоялася багато давати, щоб не був дуже нуткий і приторний, бо не люблю такі смаки, але я насправді трошки не додала. Можна було засолодити трошки більше. Сюди можна додати також і ванільний цукор, він сюди пасуватиме. У мене не було, я не давала. Пиріг з заливкою після випікання стає пишніший, трошки нібито підростає. М'який, ніжний, просто фантастичний. Направду, не пожалієте, спечіть. Його можна подавати як з медом, як я показувала при першому варіанті, так і з морозивом, як от зараз ви бачите. Як на мене, з морозивом варто подавати, поки він теплий. А взагалі пиріг бомба.
Ква, ква. Му.
Та що ж? Папа. Привіт. Привіт. Привіт.
Давай, давай, виймай, виймай. Іди туди, сказай, ось сюди. Кидай сюди. Молодець. Хотіла б показати вам книжечку, яку ми подарували Елі на день народження. Вона дуже цікавиться зараз тілом, органами, що там у нас всередині, і отримала у подарунок отаку прекрасну книжечку. Вона йде з віконечками. Така примітивні малюнки, але наглядні. Вже в перший вечір вони пом'яли, повідривали деякі віконечка. Вони дійсно дуже погано відкривалися, і мені самі було важко, але треба було попередньо їх повідкривати, а тоді давати дитині. Ну, коротше, вони по-живому вже їх повідкривали, ну нічого. Показано, наприклад, хлопчик, дівчинка, як відрізняється, звідки беруться діти. Думаю, на її вік якраз нормальне пояснення. Там, як ми ростемо, як працює тіло, кістки, м'язи. Так. Бачите, як порвали. Треба буде поклеїти. <clears throat> Шлунок, серце. Про травну систему, про як перетравлюється їжа, куди вона потрапляє. Про мозок. Ой, мозок. Тут уже живцем віддерли голову, але приклею її. Як я бачу, чую. Ну, дуже цікаво. Ми вже читали, ми не раз уже її гортали. Повертаємося час від часу, часом одну сторінку, часом декілька. Дивимося. Основи гігієни. Така проста. Я думаю, що згодом у нас буде якась складніша, але цієї наразі достатньо, щоб зрозуміти. Ну, почекай.
Що, синок? Що, синок? Ну то приходь. Угу. Із цієї серії у нас ще є така книжечка «Світ машин». Її дуже любила якийсь у свій час Еля. Зараз любить дивитися Марко. Вона на диво не знищена. Ну, Еля взагалі не рвала книжки, то Марко все трощить у нас. Показано, які існують види транспорту, міський транспорт, службовий транспорт, будівельні машини, все з віконечками, рятувальні машини, фермерська техніка, повітряний і водний транспорт, для кемпінгу, відпочинку і історія встановлення машин. Метро, як заходиш у міський автобус, трейлер, трамвай, сміттєвоз, зараз, сміттєвоз, снігоприбиральна машина,
Мама. Мама.
пожежна машина, швидка допомога, поліція. Та й таке. Тут, наприклад, комбайн.
Все, закривай.
Ага.
Ага. Я буду завершувати відео такими прекрасними кадрами заходу сонця на озері. Дякую вам, що додивилися до кінця. Я сподіваюся на вашу підтримку, а також запрошую вас підписатися і чекаю вас у коментарях. А також все забуваю сказати, що я завела свій телеграм-канал, де ми можемо поспілкуватися трошки ближче, трошки атмосферніше і більш в реальному часі, бо відео виходять не так часто, як би мені хотілося, а там я більш доступна. Нас ще там зовсім мало, але зато атмосфера камерна. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!